Ну що? Ну що? Почнемо пробувати. Такий цікавий бережок обривистий. Я не знаю, ну глибина метрів 2 буде. Більше не знаю. Так, щоб я свій транспорт бачив. Так. Перше клювання, щось маленьке. Але ж все-таки я його впіймав. Що там? Окунець, напевно, так? Ну, взагалі таких забирають, але в мене сьогодні спортивна рибалочка. Всі будуть жити. Друге клювання. І я тут, ну, точно такий же окунець. А я тут під берегом бачив жерешок такий, грам 600 пропливав. Міг би я його зачепити, якщо б в той момент моя блешенька там проходила. Але. Коротше, камеру вимикаю. Потім, коли вмикаю, вже клювання закінчується. Був тичок, трішки так затримка і не засіклась. Ну, щось таке, як вперлось прям. Блін, а в мене тільки один акум, там 80%. І я не можу її не вимикати. От і дождик. Піпець. Що мені робити? Піпець. Що буду ловити? <laughs> Жесть. Ах, холодний. Фух.
Блять. Опа.